Ай, мій фізрук. Мій фізрук напялив боска, в класі всі тіпочки здраві. Восьмий Б набив їбло, бо дядя погано стояв на рамі. Я напоїв фізрука, та ми все за що єбашили кратом. Йому сказав: ти козел, а не гоа. Після стопки обклав його матом. Атлетика моя по тяжкості десь то приблизно його тіло складом. Він сказав, що я лютий спорті, коли його голову обтяг канатом. Засікай секунду май, бо мене тянуло ядра і не здав нормативи. Я кинув типу подачі, та далеко не м'ячиком, значить, поставлять Назара за що. В роздягальню зайшов, бо то святе діло набити їбало судді. Благав знайти вихід інакше, та я влаштував йому вхід у змінному взутті. Раз, два, три, ти на мене рівняйсь.
Хуй дебіли, ви ходите кругом.
Раз, два, три, вибиваємо фланг.
Ми вишибала, будемо ступор.
Раз, два, три, ти на мене рівняйсь.
Хуй дебіли, ви ходите кругом.
Раз, два, три, вибиваємо фланг.
Ми вишибала, будемо ступор.
Контрольну роботу писати ще, ой, блядь, та ви вже заїбали. Краще піду і потреню з м'ячами, як у команду забрали, сумку зібрав і поки теніс. Згадав хуйню, що ненавиджу теніс, та препода донька вела в роздягальню ловить оверсайз і розігрувати сервіс. Сьогодні мене не допущено до уроку, бо я змалку роз'єбував зали. Поки викидали проносне у чай, ми з тіпами проносили зани. Кинули класом преподам чашки, наші контрольні пішли цікавіше. Що потім з ними було, не скажу. Та фізрук нам більше не пише. Раз, два, три, ти на мене рівняйсь.
Хуй дебіли, ви ходите кругом.
Раз, два, три, вибиваємо фланг.
Ми вишибала, будемо ступор.
Раз, два, три, ти на мене рівняйсь.
Хуй дебіли, ви ходите кругом.
Раз, два, три, вибиваємо фланг.
Ми вишибала, будемо ступор.
Мій фізрук напялив боска, в класі всі тіпочки здраві. Шоста А не вивіз тяги, їх на тлеть усіх зібрали. З того часу жоден малий із фізри журнал не спер. Всі сиділи, наче миші, бо новий фізрук боксер.